Вже різні регіони, вже в принципі е е обговорили в нашому ефірі в попередніх годинах про Херсонщину. Поки що ні. Олександр Толконі, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. З нами вітаємо вас. А, знаємо, що ну повідомлені. Сьогоднішнього дня, що ну, Росіяни ж вони не лише а, агресори, так мото да, але й в е, звичайні е, злодії і намагаються поцупити все, що пане лежить. Зокрема, от є повідомлення про те, що з окупованих територій Херсонщини е, з Лівобережжя вивозять зерно досить активно наше українське в Карелію, е, нібито там послуговуючись якимись послугами логістичних компаній е, з е, Китаю навіть не знаю, можливо, прокоментуєте цю історію, але в цілому, якою була оперативна обстановка в регіоні на правобережжі, в місті вам слово сьогодні знову такий черговий терористичний акт Росія о, створила на Херсонщині. Били з різного типу озброєння. в тому числі знову таки кап був скинутий на територію тягинської громади. На щастя, поки немає повідомлень про. Про постраждалих зафіксований удар по Береславському району. Там викликів швидкої не було. Тому будемо також надіятися, що без постраждалих. Але все ж таки постраждалі є внаслідок вчорашнього обстрілу. Сьогодні дві жінки звернулися за допомогою вчорашнього обстрілу. Мікрорайону Шуманський. Дві жінки одна 46 років, одна 76 років. Звернулися за допомогою, і їм була надана допомога. Крім цього, росіяни атакували із дронів. Камікадзе знову таки прибережні райони обстрілювали Станіславську громаду, знову таки Олександрівка. Там, на щастя, без постраждала. Щодо самого збіжжя, Лівобережжя, от якраз сьогодні є таке, таке, окрім цього, повідомлення, що ви кажете, вивозять росіяни збіжжя. І урожай вже в інші регіони Росії. Тут ще окремий пункт того, що росіяни вимагають з фермерів, коли вони продають зерно, пробують продавати зерно, вимагають 10-15% відрахувати від вартості цього зерна. Тобто додатково вони ще з фермерів стягують. Такі проценти, ну зрозуміло, що напевно, це що не єдині. і ціни це ще й притомна напевно, що і ціни на е, продукцію не конкурентні, тобто продають по демпінгу, тому що особливо варіантів і немає. А що в цілому, якщо говорити про правобережжя, ми зараз поговоримо про відновлені настрої в цілому херсонців, але е, про е, ну напередодні сезону, да літнього е, про можливості аграрії фермерів на правобережжі взагалі вести господарську діяльність через оці постійні обстріли, які не припиняються, які в цілому настрої можливості. І перспективи цього напрямку цієї царни. дивіться. Якщо казав Бережі, те, що подалі від берега, то тут ралі активно вже засіваються внаслідок збільшення площі розмінованих територій. Вже зараз 290 майже тисяч гектарів з 683 це більше 40 відсотків. Розміновано з них. Це майже 250 – п'ятдесят. Це сільського, угіддя. І фермери активно засівались із весни і зараз продовжують обробляти поля, які розміновані. Її вже зараз засіяні і скоро будуть знімати врожай озимих. Засівають, продовжують висаджувати овочі. засіяли більше тисячі гектарів. Кавунів, тому будемо надіятися, що ми що врожай буде великий і ми зможемо скуштувати всі в цьому році кавуни. Але в нас амбітні плани на наступний рік збільшити кількість посівних, тому що ми аграрний регіон, і це для нас дуже важливо. Так, ми ну знаємо, що активно триває процес відбудови. Принаймні, створюються там проекти через різноманітні державні програми. обраховується власне потрібна кількість грошей з бюджету, щоб відновити житло і інші споруди, які були пошкоджені. Цей процес так само триває. але Це вже буде тема для нашого наступного з вами спілкування в нашому ефірі. Дякую, що долучилися. Олександр Толоконіко, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Був щойно з нами.